Ісусу слава, дорогі брати і сестри, завітав у Галицький район село Бишів, де Матінка Божа з'явилася одному чоловікові. І тут поставили Марійське містечко. Хочу представити вам таку старовинну церкву. Їй вже багато років, як її збудували. Рідкісна церква, така стара. Мало таких церков є. Поруч сучасна. Це така старовинна. Так, тут Матіночка Божа. Знаю, напевно, що вже служба Божа тут не проводиться. Хочу, щоб ви звернули увагу. Тут є отакий Юрій Змієборець. Ось така на склі зображення його. Ну, ще тоді, бачите, будували її дерев'яною, невеличкою, населення маленьке в селі. Прошу звернути наверх на купол. Як бачимо, тут є три купола. Три купола. Це символізує Пресвяту Трійцю. На цій церкві представлено вже 4 купола. На нові, на сучасні. 4 купола. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 куполів. Це представлено Ісуса Христа і 4 євангелистів, щоб ви знали. Так, і тут зображення дуже гарне. Архангел Гавриїл благовіщає Святій Марії, що вона зачне у лоні від Святого Духа і народить нам Спасителя. Ще хочу вам представити, що ця церква дуже старовинна, рік не знаю, але уточню і вам скажу. Посаджені дуже великі старі дуби. Їм щонайменше десь років з 200. Прошу, подивіться. Так, довкола території, довкола церкви обсаджені. Так, гарне зображення Ісуса Христа розп'ятого. А також хочу вам сказати, що тут є дуже гарні дзвони, старовинні дзвони. Ось дивіться, це рідкість таке побачити десь. Такі дзвони. Два дзвони, пише жертва. Жертва Федя Стрембіцького. Жертва Федя Стрембіцького. Ще би рік писало, то би було взагалі досить гарно. Ну, року не виявив. Ось така гарна святиня. Храм Божий. Новий, сучасний і старовинна церквиця. Бляхою покрита.